При всій повазі, але ти говориш, що попало. Тільки не ображайся, але сьогодні в тебе зачіска не дуже. Чи чули ви подібну комунікацію від когось із ваших близьких, родичів, друзів? Це форма психологічного насилля, прихована агресія. Е, дивіться, коли тобі говорять при всій повазі, да, потім говорять гадості, е, якби просто сказали тобі щось неприємне, так? То на це можна було б якось відреагувати. А коли тобі говорять, я тебе поважаю, або тільки не ображайся, це йде заборона тобі, заборона на те, щоб ти могла відреагувати. Бо тобі ж спочатку сказали хороше таке поглажування, а потім зверху гамніцом помазали. Як на це реагувати? Оте перше пропускаєте і потім реагуєте, як хочете. От ніби вам дали оплівуху. Можна ці маніпуляції просто розкривати. Скажи мені, ти завтра, зараз хотіла мене образити? Скажи мені, ти хотіла принизити мене цією фразою? Для чого ти мені це говориш? З якою метою? Дуже гарне питання, да? З якою метою ти мені це говориш? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи зустрічалась вам подібна комунікація, і як ви реагуєте на такі ось, е, на таку комунікацію. Дуже цікаво. З вами психологиня Лилия Охрименко. А я вам скажу так, що маніпуляторів потрібно виводити на чисту воду, тому що е, вони з вами так спілкуються по одній простій причині. Бо вони бояться, бо вони бояться сказати прямо, і тому вони заходять здаліка. Вони тебе можуть ненавидіти тихенько, а при цьому робити вигляд, і як, яка у вас класна дружба, да? Чомусь заздрити, е, десь вас не любити, але боятися це сказати. Не треба таких людей тримати в своєму полі. Гарного дня!